Мамо, я приїхала, сказала моя донька і постукала у вікно. Я думала, що це Іван, адже пообіцяла позичити йому п'ять тисяч доларів. Я вже три тижні як повернулася за кордону, а дочка з'явилася тільки тепер. Думала, вона скучила, хоче мене побачити. Та куди там? Приїхала вона, щоб забрати подарунки і попросити у мене грошей. Дочка не припиняла стукати. Я відчинила. Вона без жодного докору сумління прямо з порога мовила. Мамо, я знаю, у тебе є гроші. Ти ж недавно тільки-но повернулась. Позич мені п'ять тисяч доларів. Пам'ятаєш Марічку, мою подругу дитинства? Так от, вона зібралась приїжджати в інше місто, а будинок свій у селі продає, майже за безцінь. Я з нею домовилася, що зараз ми даємо їй п'ять тисяч доларів, а потім, коли ти знову поїдеш на заробітки, ми будемо пересилати їй гроші щомісяця по п'ятсот доларів. Не розумію, навіщо тобі будинок? Я ж купила тобі квартиру, нову трикімнатну. Мамо, ну це свій будинок, там взагалі власне подвір'я, город, свіже повітря. Та куди там квартира? А в нашу квартиру і квартирантів пустити можна. Щоправда, там потрібно стіни трішки підфарбувати. Гроші я маю, але я планувала використати їх на інші потреби. Я вже досить давно зустрічаюся з чоловіком. Його звуть Іван. Дочка про нього не знає. Я планувала розказати все, коли ми з Іваном подамо заяву у РАЦС. Та й спочатку у нас з ним все було добре, а потім він почав віддалятися. Згодом зовсім зник на певний час. Мені було боляче, тож, щоб забути все, я вирішила поїхати на заробітки. Для поїздок за кордон я обрала Польщу, адже там чимало наших людей. Перший час я працювала, щоб купити доньці житло. Коли вже я облаштувала доньку, то почала працювати для того, щоб зробити ремонт у своїй квартирі. І як тільки я забула про Івана, він знову з'явився в моєму житті. Очевидно, з тою жінкою, заради якої він мене покинув. У нього нічого таке не вийшло. Сказав, що до неї він нічого не відчував. Іван говорив, ну дуже щиро, тож я йому повірила. Ми знову зійшлися. А ще ми домовились, що після мого повернення будемо жити разом. Іван почав робити ремонт у старому будинку своїх батьків, і він попросив мене туди переїхати. А ще він попросив у мене кошти. Я пообіцяла йому дати, адже ми й так будемо жити разом. А тепер ще й дочка зі своєю ідеєю. Я не знаю, як бути. З одної сторони, Іван довго не чекатиме, і я знову можу його втратити. А з іншої – моя дочка, якій я ну дуже хочу таки допомогти. От як мені бути?